Вправа 1072. Усно. У класі навчається 25 учнів, з яких 11 хлопців. Яка частина учнів – хлопці? Скільки дівчат у класі? Яка частина учнів – дівчата? Ну що ж, стартуємо, тут нічого складного немає. Якщо у нас всього 25 учнів, з яких 11 хлопців, то частина учнів хлопці – це буде 11 25-х. Записуємо тоді хлопці. Це записуємо 11 25 частин учнів. Частин учнів є. Далі нас запитують, скільки дівчат у класі. Ну що ж, тоді тут напишемо перше, друге. Щоб знайти кількість дівчат, нам треба від загальної кількості 25 відняти кількість хлопців. То це у нас буде тоді 14. Пишемо дівчат. Є. Далі, отже, нас запитують, а яка частина учнів дівчата? Пишемо тоді третє, записуємо дівчата. Це. Ну, і якщо дівчат 14, а всього у нас 25, то це буде 14 25 частин учнів. Ну, а тепер записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, хлопці це 11 25 частин. Далі дівчат у нас 14. Ну і дівчат у нас 14 25 частин. Ну що ж, ось таке просте завдання про частину числа. На цьому вправу завершено.